Нова поліція, здається, ледь не єдиною успішною реформою з часів втечі Януковича. Хоча все, що треба було зробити, це підвищити хлопцям зарплатню. вісім-десять тисяч гривень, і вони вже й не думають про хабарі. Але успіх від створення нової поліції можуть повністю перекреслити старі міліціонери, бо їм не тільки зарплатню не підвищили, але й переатестацію зробили таку собі фейкову. Тому нові поліцейські – це зараз старі мусора. Буквально сьогодні мережу облетіла історія про побиття людини в Дніпропетровську. Під час сутички один з нападників загубив посвідчення нового поліцейського. А ми відразу згадали історію, яку знімали ще під час існування ДАІ, про патрульних, яких зловили на спробі віджати у водія гроші. Ми поїхали на місце пригоди, щоб подивитися, чи працюють там наші герої, і взяли з собою подарунок.
Програма «Гроші» урочисто дарує вам цю грамоту.
Старі обличчя нової поліції далі в програмі.
Колядуни на дорозі. Подходи. Снимай наших друзей. Як справи? Це наші друзі-міліціонери. Два місяці тому ми показали цих героїв в програмі «Гроші». Киянин Михайло Сайко звернувся до нас по допомогу, адже в нього вимагали хабар. Цікаво, що сьогодні сталося з працівниками, яких звинуватили у вимаганні хабара. Програма «Гроші» береться перевірити.
Начали намекать сначала от десяти до пяти, от пяти до десяти тысяч, потом цена опустилась до двух тысяч.
Ми склали компанію хлопцеві та відправились в нічний рейд в Кагарлик. Выключи свой себя звук, чтобы ты нас не слышал.
Сказали подождать минут десять и куда-то уехал.
Давай вообще не выключай связь. Если они тебя себе в машину посадят, подольше там сидеть, не выходить, открыть дверь, но не выходить, пока мы не подрежим. Нам вдалося спіймати цих людей. Ось наша машина. Наші... Дай вас! Одну хвилину. На секунду. Як справи? В театрі корупції кожен волів зіграти роль невинної жертви. Як ваші справи?
Чиї іменно?
Ну, ваші саме. Будь ласка, згідно закону про міліцію, представтесь, будь ласка.
Ну, хорошо.
Згідно закону про міліцію, представтесь, будь ласка.
О, так.
Представтесь.
Згідно статті п'ять при зверненні до вас, я не порушую.
Не порушуйте, будь ласка. Представтесь, згідно закону про міліцію. Ви маєте представитись. Вони тікали від нас, але сховатися змогли лише в туалеті. Вы первый раз видите этого человека?
Нет, мы вчера встречались.
А в каких обстоятельствах? Ми навіть пробували навідатись в гості до начальника облдаї.
Гарний затишний будиночок, який, здається, ще навіть не заселено. Поїдемо далі. Тому вирішили привітати незмінних, порядних та незаплямованих працівників тепер вже поліції зі святами. У переддень новорічних свят зробимо подарунок нашим старим друзям. Які життєрадісні обличчя! Героїв нашого сюжету тут немає. Є їхні напарники, яким, як і минулого разу, доведеться віддуватися за своїх колег. Програма «Гроші» урочисто дарує вам цю грамоту найбільш непідкупному посту ДАІ від програми «Гроші». вісімнадцяте дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого. Радий вас привітати. Щасти, це вам, будь ласка, тримайте. Це вам, тримайте. Виявляється, професіонали жезлу, яких ми спіймали в лісі два місяці тому, працюють, як завжди, в звичному, так би мовити, режимі. Як ваші друзі працюють? Працюють. Ну все. Мабуть, порядні люди, хай працюють. Якщо до них жодної претензії, ні у вашого начальства. Скоріш за все, пройшовши відповідну переатестацію, наші старі друзі-безсрібники тепер гордо називаються поліцейськими. Лишається сподіватися, що їхні тарифи у зв'язку з цим не збільшилися.